Частина 2. Технологічна пастка. Сучасне суспільство з раннього віку вчить дітей уникати своїх почуттів та зосереджуватися на школі. У міру того, як досягаємо повноліття, ми відчуваємо більший тиск, ніж будь-коли раніше. Сучасні технології не тільки не дають нам насолоджуватися життям, а й збільшують наше робоче навантаження. Не дивно, що багато хто з нас почувається таким виснаженим і відірваним від себе. Таке відокремлення від почуттів серйозно позначається на здоров'ї. Хронічні захворювання набули широкого поширення, оскільки стрес і занепокоєння стали частиною сучасного життя. Ми платимо за високий рівень життя своїм щастям та відчайдушно шукаємо рішення, щоб виправити свою емоційну нестабільність. Через деякий час стає зрозумілим, що нічого не змінюється. Порожні, змучені та готові здатися, ми шукаємо відповіді, як допоможуть подолати біль та дискомфорт. Намагаючись впоратися з додатковим тиском емоційних переживань та поганого стану здоров'я, деякі люди вдаються до згубних заходів на кшталт наркотиків та алкоголю, ще далі віддаляючись від своїх справжніх почуттів. Їхнє небажання звертатися до справжніх причин своїх страждань мало що дає довгострокове полегшення.